Реакція Трампа – ну нічого не сталося. Віткофф робить свою роботу, він ділок, ну це такий стиль, суто бізнесовий. Мовляв, так можна. Ні. На цій розмові з помічником Путіна Віткофф виступає, по суті, як лобіст російських інтересів, як агент впливу Росії на президента Трампа, а не навпаки. Якби він має бути, що він має тиснути на Ушакова і е, бути агентом впливу свого президента і впливати на російську владу. А тут навпаки. І от в цьому проблема і моральна, і політична. Юридично це не виглядає як державна зрада, але є серйозна проблема. Якщо в США буде розголос і великий скандал навколо цього, тоді да, може виникнути питання про те, що Віткофф має піти з переговорного процесу. На даний момент, ну, для нас, але ми про це не можемо сказати американцям, щоб не псувати стосунки з ними. Але для нас вже, ми про це підозрювали, зараз вже знаємо, що він фактично працює на Росію. Ми не можемо йому довіряти як переговорнику. І я думаю, що ми акуратно, делікатно, дуже ввічливо ми говоримо про це американцям. Ми не можемо довіряти Віткоффу. Я, до речі, зверну увагу. Ще минулого тижня, от коли з'явився цей план в двадцять вісім пунктів, Віткофф мав зустрічатися з Зеленським в Туреччині вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада. Не відбулося. Кажуть, що наш президент дав зрозуміти, що він не довіряє Віткоффу, не готовий з ним розмовляти. І тому там до нас приїхав Дріскол з цим планом. Да, тому у нас є питання до Віткоффа і до того, чи можна йому довіряти. Я думаю, що зараз європейці, європейські лідери, частина наших американських друзів, вони мають чітко говорити: Віткофф не викликає довіри в переговорному процесі, він деформує переговорний процес, його треба замінити на когось іншого. Якщо такі вимоги будуть всередині США, з боку європейців, ну тоді рано чи пізно, я думаю, Віткоффа замінять. Або, я думаю, Трамп зіткнеться з цією проблемою пізніше, якщо, наприклад, зміниться більшість в Сенаті і Конгресі. Я вам скажу, це міна, в будь-якому випадку це міна сповільної дії. От такі розмови Віткоффа з росіянами, ну це точно, це підстава для серйозного розслідування. Якщо, наприклад, зараз або пізніше розпочнеться сенатське розслідування, сенатські слухання з цього питання, ну, тоді, да, тоді може постати питання про виведення Віткоффа з переговорів. У будь-якому випадку це дуже серйозна проблема, поки що потенційна, не наявна. Я тут не очікую швидкого результату, але нагадаю, схожа ситуація, але інша по формі, по обставинах. Ще в першому місяці президент, другого президентства Трампа був скандал. Витоки розмов в чаті в сигналі колишнього помічника Трампа з питань національної безпеки. Все закінчилося його звільненням. Правда, його перевели на іншу високу посаду, ну тому що там, скажімо так, порушення стандартів безпеки.
Там не було там якихось великих, ну, негативних проблем, але порушення стандартів безпеки. В даному випадку порушення як мінімум етичних стандартів, ну і політичні претензії до Віткоффа. Для Трампа це нічого не значить, але це Трамп. Але з точки зору стандартів США це серйозно. Хто зробив ці витоки? Ну, я б радів дуже, якщо б це була українська розвідка, що ми слухаємо помічника Путіна, та ще й з питання міжнародної безпеки. Але більш вірогідно, враховуючи технічні можливості, це могли зробити, ну, майже, напевно, американці, американські спецслужби. У них є програми, причому вони існують вже років двадцять-тридцять, де вони слухають по всьому світу. Були свого часу скандали, слухали Меркель, деяких європейських лідерів. Просто зараз навіть самі американці пишуть, якщо розкрили розмову Ушакова, там дві розмови саме Ушакова, слухали Ушакова. Це означає, ну, ризик того, що спалили один з, ну, скажімо так, з каналів. Тобто росіяни розуміють, що, значить, є варіанти прослуховування помічника президента Путіна. Це, безумовно, да, ситуація непроста, але в чому мотив такого витоку? Я думаю, що в спецслужбах США чимало людей професійних, відповідальних, які чітко розуміють, що це абсолютно ненормальна ситуація, коли один з найближчих людей до президента США фактично працює на Росію, на історичного суперника, геополітичного суперника США, якщо не сказати противника, що насправді так і є. Да, і це абсолютно ненормально. Тобто в найближчому оточенні президента США є агент Росії, агент впливу Росії, не розвідник, там, да, ні, агент впливу. І це вже саме по собі, це небезпека для, ну, ризик для національної безпеки США. І тому люди, які професійні, відповідають за національну безпеку США, вони розуміють, якщо вони по, по інстанціях передадуть, це не спрацює. Як вплинути на ситуацію? Спровокувати скандал, зробити виток. Це традиційна історія, таке вже неодноразово бувало. Тому це сигнал тривоги з боку американських спецслужб. Що, вибачте, поруч з президентом США щур, російський щур. І з цією проблемою треба щось робити. Ну і ще один момент, теж не другорядний. В Білому домі є чимало людей, які б хотіли, щоб Віткофф пішов. Занадто великий вплив і занадто велика деформація від Віткоффа в переговорному процесі. Витоки були раніше, про його некомпетентність. Ну, наприклад, свого часу саме через такі витоки з'ясувалося, що перші переговори Віткоффа в Москві були без американського перекладача. Тобто він користувався послугами російського перекладача. Це просто неприпустимо. Це залежність від російської сторони.
Ти отримуєш інформацію, яка вигідна російській стороні. І це вже було порушення велике. Ну, не спрацювало, на жаль, да. Але воно певною мірою дискредитувало Віткоффа. Ну, от зараз ще один більш вагомий матеріал для дискредитації Віткоффа. Так що в спецслужбах США і в різних державних установах США, думаю, що і в Білому домі є чимало людей, які зараз зацікавлені в тому, щоб Віткофф пішов.